Hello, amigo! З вами знову Психочеп і, як ви бачите по спайдерку, рубрика «Підгони Аміго». Дуже дякую, дуже дякую хлопцям, які е, привіта... вирішили привітати мене з новорічними святами. Я також вас всіх е, при... е, вітаю або, е, не знаю, з майбутніми святами, або вже з прошедшими. Я не знаю, коли вийде цей ролик, так що всім вітаннячка, аміго. Дякую, дякую. Декілька сьогодні посилок буде. Ну і перейдемо, перейдемо. Перша посилка а, від пана Івана. Від пана Івана, дивіться, ось отакенна, отакенна здоровенна посилка. Давайте, мабуть, мабуть, буду діставати. Діставати. Або, ну, отак мені не, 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 незручно все ж таки все, все відчиняти. Не, не, незручно відчиняти, так що я буду, мабуть, діставати, е, з-за кадру буду діставати. А знову зараз амі... <laughs> хейтери знову напишуть, що підкидав, підкидав. Мені це не прислали, це я просто, е, ну не знаю, там з-під стола дістаю і, і показую, що, що мені люди <laughs> в, в лапках присилають. <laughs> Дякую, Іване. Дякую, так. У нас тут трошечки папірців, трошечки папірців. Так, і першу, першу, дивіться, першу коробочку я дістаю. Перша коробочка, а що ж у нас тут? Це, мабуть, моїй доньці. Це, мабуть, мабуть, доньці. О, тут якісь приколяхи. Блін, якісь класні штуки, щось, щось малювати. Ой. А що воно, куди воно і як? Так, буду, буду розбиратися. Це, це щось прикольне. Це щось прикольне, воно розкладається отак. А, і звідси щось... Це якась коробка. Так, ну якась, якась інтерактивна гра. Наче якась інтерактивна гра.
А як в неї грати, буду, будемо розбиратися безпосередньо вже з моєю донькою. Тож я думаю, що їй вона малювати у мене дуже, дуже полюбляє малювати. Я так розумію, це а, щось, щось з малюнками пов'язане. Вона любить малювати, і ми навіть ходили е, на, на курси, малювати, маль, малювательні курси. Так що я думаю, це, це їй зайде на Новий рік. Прям чудово, чудово покупочка. А, тут дивіться, намальовано, що треба робити. Треба руку всередину засовуєш і, і намагаєшся намалювати оцю штуку, ну, наприклад, яблучка, з закритими очами, не бачивши. І оце така гра виходить. Блін, класно, класно, дякую. Дякую, Іване. Так, далі. Далі у нас іще одна, іще одна коробочка. О, <laughs> прикольно, прикольно, ві ар. ві ар. Ну, такого плана ві ар-бокс, він, звісно, ні, в ніяких, ні в які порівняння з якимсь там PlayStation ві ар, але е, можна буде затестити. Я, до речі, ніколи не використовував, ніколи не, не тестував. Буде якраз, якраз буде е, можливість протестувати. Ну, я, звісно, великих сподівань на, на таку техніку не буду а, накладати великих сподівань, але дякую, обов'язково, обов'язково спробую. Так, далі. Що я бачу? Це якась, якась отака голова з руками. А що це? Вона тут від'єднується. Тут у нього є живлення. Promate Ape. Promate Ape, щось. Що воно? Тут динамік. А, це я так розумію, що сюди телефон, мабуть, в руки телефон йому. І це якась, типу, портативна, портативна колонка. Ха-ха, прикольний типочок, прикольний такий. Чікс. В очочах. Ха, приколь, прикольненько, прикольненько. О! О! Приставочка, приставочка. Ще карманна приставочка. Як ви бачите. Отакенька. Так, буде вона працювати, не буде. З джойстиком. О, працює, працює. Да, так, такі вже знаю, такі вже знаю. Прикольненько, прикольненько. Так, комплектик повний, повний комплектик. Так, дивимось, дивимось, що далі.
Дивимось, що далі. О, якийсь... А, я... Ага. Я зрозумів, що це. <laughs> Це танцювальний, танцювальний коврик. Танцювальний коврик з отакими чудовими штуками. Надо буде... У мене такий до PlayStation два є. Такий є до PlayStation два. І, до речі, я якраз а, про нього і подумав, що... Ну, я не знаю, як цей ю ес бі-шний. Е, ну, не знаю, чи насправді, чи буду його використовувати, чи ні. Бо... Е, а, бо все ж таки у мене такі є, також купив, купив у Аміго. Дякую тобі, якщо ти дивишся цей ролик. Купив на PlayStation два, і отам оцей Dance Dance Revolution я буду е, з дитиною, скоріш за все, там використовувати. Та, ну, подивлюсь, буде дитині подобатись чи ні. І останній, останній пакуночок. Останній пакуночок, я не знаю, що тут всередині. Написано AirPods Pro. Ну, я бачу, що навушники, але там навушники чи не навушники. Що ж там, що ж там такого? Ну, ха-ха, навушники. І що це реально, типу, про... реально про... прошки чи що? Амбушури тут є, замінні амбушури. Це що, реально оригінальні, типу, прошки мені хтось подарував? Ну, це, мабуть, мабуть, все ж таки копія. Мабуть, все ж таки копія, бо вони якісь... А хоча, може, і не легенькі. Ну, я навіть не знаю. Треба якось запитати у Івана. Якщо це, звісно, блін, не, не копія, а оригінальні. Якщо це оригінальні, то... Ну, блін, то дуже тобі дякую. Ти що, така, така штука. Не знаю, як... Як... <laughs> Блін, це, звісно, ну, сильно. Це сильно. Це сильно, але... Ух ти, я навіть такого не очікував. Фух, оце да. Ха, блін. А як їх перевірити? Вони оригінальні чи ні? Ну, кейс такий, наче, ну, знаєш. Ну, ну може, і китайські такі підроблюють. Тут я вже сказати не можу. Блін, напиши там або в коментарях, або куди. Що це, блін, оригінал? Блін, ну. Дякую. Дякую, Іване, блін. Було неочікувано, неочікувано. Дуже неочікувано отримати оці прошки. Дуже, дуже дякую. Так, і друге, другий пакуночок. Другий пакуночок у нас, дивіться, тут так і написано, з Новим роком. З Новим роком, це від Аміго, Аміго Володимира. Володимир, дуже тобі дякую. Він мені трошечки проспойлерив, що там всередині. Якщо це то, що я там думаю, Це буде настільки легендарно, настільки легендарно, що просто нереально. Я не знаю, я не знаю. Ху, зараз будемо дивитись, зараз будемо відкривати. Це у мене очікування просто, просто колосальні очікування. Я не знаю, я трошечки захрип, трошечки захрип, не, не можу сильно, сильно гучно свої емоції е, виявляти, бо так, так, відкриваємо, відкриваємо цю, цю штуку. Так, щось у мене знов камера. Знов камера щось лютує. А ну, запис іде чи не йде? Купив нову камеру, дякую, до речі, дякую, до речі, за це. Аміго, Аміго Віталію. Дуже дякую тобі, дякую. Так, давайте теж за кадром, мабуть. Так, перше, що я бачу. Перше, що я бачу, і це вже мене, вже мене дуже-дуже-дуже неймовірно радує. Ох, ви тільки гляньте. Ви тільки но гляньте. Ах. Volume п'ять. PlayStation, секрети, стратегії, солюшени. Volume п'ять. О, воно ще й кольорове. Ви гляньте, якого воно якості. Блін. Ух. Це одна гра. Це о-, а, ні, тут декілька є. Декілька. Там просто про одну гру дуже багато. Клас. Оце як я на стрімах дійду до, до PlayStation, це якраз нам дуже знадобиться. І тут навіть хтось, дивіться, написав нам, написав нам хтось письмо. Листа, листа, а не письмо. Boys of Summer. <laughs> Ну, подивіться, я не сильно володію мовою, тому можете прочитати, що тут нам написали. Блін, книжка суперова. Блін, дякую, дякую. Дякую, Вовчику. І далі, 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 це саме воно, саме воно. Що я так довго шукав? Що я так довго шукав на барахолці і не міг знайти? А Вовчик мені підігнав. Ох, я бачу, тут кришечка трошечки, трошечки надламана, надламана кришечка. Дивіться, це легендарна, легендарна ен і ес. Бачу, тут уже втрати трохи є, ну тут підклеїться, під, трохи підклеїться. У, такс, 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 такс. Хух, це неймовірно, це неймовірно.
І саме, саме, саме дивне, саме дивне, що я не можу в це повірити, знаєте що? Я на барахолці вісім років шукав саме ен і ес, але дякую нашим аміго. Чому камера вирубається, я не розумію. Вирубається оця камера, блін, GoPro. Не розумію, чому, чому вона. Треба, коротше, в налаштуваннях по... поковирятися. Дивіться, я знаю, ось отут, а, я не сильно в ен і ес розбираюся, але знаю, що отут у них аудіо-відео-вихід повинен бути. Аудіо-відео-вихід. Але тут, в цій моделі, що це у нас за модель? Це у нас французький. А, це через те, що вона французька. В, в, во Франції було розповсюджене саме, дивіться, ер ге бе Audio Out. І це саме ер ге бе, ви уявляєте? Блін, це вона, як для мене... <coughs> Ой, вибачайте, вибачайте, кажу ж, трохи захотів. Як для мене прям спеціально зроблена, бо я намагаюся, я не знаю, якщо ви бачили, слідкуєте за моїм каналом, я вже розповідав, що я в собі все переводжу, намагаюся, намагаюся все перевести на ер джі бі. Всередині картридж, дивіться, оригінальний і ще й класний який. Duck Hunt і Super Mario Bros. Блін, перший раз. Я перший раз їх в руках тримаю її. Я не знаю, навіть перший раз я дивлюся, як, як оця працює штука. Отак вона ставиться. Дивіться, ви бачили? Отак вона натискається, типу, блін. Ну це, це магічна штука, це така, блін, су-, супер магічна консоль. Ще й на Новий рік мені пода-, подарована. Ну, я... Фу, я в шоці, я в шоці. Це с-, немає слів. І саме-саме дивне, що вона ще й ер ге бе. ер ге бе, ер джі бі, ер джі бі. Ось давайте подивимось, що тут всередині. Блін, французька консоль. R, під ер джі бі. Я не знав. Я думав, тільки модифікації можуть бути. Тільки модифікації під ер джі бі. Також джойстик, дивіться. Джойстик написано Made in Японія. Не французький. Так, звичайний джойстик. Ось дивіться, блок живлення до, до неї.
дев'ятивольтовий, неоригінальний блок живлення, бачите? І саме, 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 що неймовірне, що ось іще, дивіться, ер ге бе іде, і ще нінтендівський кабель ер джі бі, оригінальний, оригінальний. Я не можу повірити в це. Стільки емоцій в мене, блін, у мене аж руки тремтять від оцього, блін, як? Як вона попалась Вовчику? І він мені вирішив на підгончик Аміго отаку річ. Блядь, ой, вибачайте. У мене емоції просто, просто зашкалюють. Я не знаю, оригінальний кабель. Фу, це щось, щось неймовірне. Я не знаю, це, блін, прямо так, щоб вона потрапила. Ох, саме французька, саме французька. Я не знав навіть, поки мені не написав Володимир, я навіть не уявляв, що ен і ес є з ер ге бе. Це щось просто неймовірне. Фух, як її приємно тримати в руках. Як приємно тримати в руках. Як воно тут натискається. Ну все, наступна моя покупочка буде точно, знаєте, що до неї, що до неї, щоб ідеально було ще, знаєте, що до неї ще ідеально? Це картридж EverDrive від Krikzz до неї, і це буде, це буде, це буде взагалі легендарно. Ну все, для стрімів, для стрімів і така консоль, це... Фух, неймовірно. Ви не уявляєте, які емоції, які емоції мені подарував Володимир на Новий рік. Сподіваюся, я йому теж заслав трошечки посилку, посилочку. Сподіваюся, хоч, хоч трошечки, трошечки віддячу, хоч трошечки віддячу йому за ці емоції, за ці неймовірні емоції. Фух, дуже дякую, дуже дякую тобі, Володимир. Це фух, неймовірно. Все, я пішов <laughs> перевіряти її, перевіряти, а ви, сподіваюсь, за мене трошечки порадувались. Все, все, до нових зустрічей на барахолці та, та на стрімчиках. Якраз з цієї консолі будемо бачити. Фух, все, все, неймовірно, нема слів. Пока-пока, дякую, Аміго, дякую, дякую ще раз, дякую всім і гарного нового року вам.
Пі-пі, пі-пі, пу-пу.